Ще один винахід, який був створений українцем, щоб захистити весь світ. Вакцина від холери та чуми, яка була створена Володимиром Хавкіним. Працював у лабораторії Іллі Мечникова спочатку в Одесі, а пізніше в Парижі. У Франції винайшов протихолерну вакцину. Уряд царської Росії відмовився застосовувати винахід політичного противника Російської імперії. Після відмови використовувати протихолерну вакцинацію в низці країн Європи, Володимир Хавкін з 1896 року працював в Індії, де створив першу в історії вакцину проти чуми. Зусилля науковця знайшли підтримку в уряді Великої Британії. Досліди з винайденими вакцинами Хавкін найчастіше проводив на власному організмі. В Індії було вакциновано понад 4 мільйони людей. Хавкін був призначений головним бактеріологом країни та директором Бомбейської протичумної лабораторії у місті Мумбаї. Пізніше ця лабораторія була перетворена на інститут Хавкіна. Володимир обраний почесним членом багатьох наукових товариств та академій країн Європи та Азії. За рік до смерті він заповів.